Здоровий ґрунт. Коли мова йде про здоров'я організму, то мають на увазі здатність організму виконувати свою функцію, свою роботу. Такою функцією для ґрунту є здатність родити, по-іншому забезпечити зростання рослин з отриманням потрібного фермеру врожаю. Слово «потрібного» містить і кількість, і споживну цінність, і витрати на вирощування. За визначенням з Вікіпедії, ґрунт – це сукупність ґрунтових і пов'язаних з ґрунтом організмів, складне поєднання мінералів органічних, тобто сполук, утворених в процесі обміну речовин живих організмів, неорганічних речовин, які мають аморфну і кристалічну будову. Також це верхній шар земної кори, педосфера, основа біосфери планети як продукт незлічених поколінь живих організмів. Головною властивістю ґрунту є родючість. Родючість характеризується наявністю певної спільноти мікроорганізмів, які підтримують здоров'я ґрунту і розвиток рослин, необхідної кількості потрібних елементів живлення у формі, доступній для поглинання, органічної речовини ґрунту у вигляді рослинних залишків, продуктів життєдіяльності організмів тварин, агрегатної структури ґрунту, яка забезпечує проникнення в ґрунт повітря, дощових потоків та накопичення вологи. Визначення ґрунту і родючості ґрунту доповнюють одне друге, і в них не згадуються фунгіциди, пестициди, гербіциди, синтетичні добрива, засоби захисту рослин. Ґрунт – живий організм. Ґрунт живиться, дихає, накопичує, зберігає і передає енергію. Корені рослин включені до складу ґрунту не тільки своїм розташуванням, але й кореневими виділеннями, виділеннями гіф арбускулярно-мікоризних грибів, безперервною взаємодією з мікробіомами і іншими ґрунтовими організмами. Симбіотичні відносини між близько дев'яноста відсотками рослин і арбускулярно-мікоризними грибами, які супроводжуються утворенням анатомічної структури грибокореня разом з гіфосферою, бобових рослин з азотофіксуючими бактеріями та мутуалістичні відносини рослин з мікробами в ризосфері забезпечують здоров'я ґрунту, живлення, вологу, умови зростання, захист від шкідників та хвороб для рослин. Арбускулярно-мікоризні гриби надають рослинам-господарям підвищену толерантність до солоності, низькі рівні P H і важких металів, Найбільш визнана перевага полягає в полегшенні засвоєння рослинами відносно нерухомих поживних речовин, особливо фосфору. Накопичені дані свідчать про те, що корінь і гриб забезпечують два незалежні шляхи поглинання фосфору і інших елементів живлення для мікоризних рослин, тобто прямий шлях і мікоризний шлях. Рослини з ендитами і мікроби ризосфери – це корінний або прямий шлях живлення рослини. Рослини арбускулярно-мікоризні гриби мікроби гіфосфери – це мікоризний шлях живлення рослини. Ризосфера обмежена одно-півтора міліметровою відстанню навкруги кореневих волосків і швидко виснажується на поживній речовині. Тоді мікоризний шлях рослина арбускулярно-мікоризні гриби мікроби гіфосфери через екстрарадикальні гіфи, які значно розширюють діапазон поглинення поживних речовин коренями, стає основним шляхом, особливо в поглинанні відносно нерухомих поживних речовин. Сусідні рослини, якщо вони мікоризні, можуть бути інфіковані гіфами або спорами в ґрунті, і тоді створюється мікоризна мережа з логістичними функціями, яка поєднує всі рослини поля з можливістю спілкування між рослинами, перерозподілом живильних речовин, вологи та протистояння шкідникам і захворюванням. Мікоризна мережа значно ефективніша, коли поєднує різновидові культури, фази розвитку яких зазвичай не співпадають. Рослини різних видів. На зображенні зліва соя бобова, справа рис злакова, також всередині видів, мають різні мікробіоми, тобто сукупності мікробів. Спочатку ендити, ті мікроби, що знаходяться в насінні. Так, насінина ячменю містить в своєму складі дев'ять мільярдів ендитів, бактеріальних, грибкових, що забезпечують зростання, захист рослини і які при проростанні коренів можуть переходити в ризосферу. Далі гіфосферні, ризосферні, ендофітні, філосферні, атмосферні, що разом становлять мікробіом рослини. Мікробіоми різних рослин входять в мікробіом ґрунту. Природно, що різноманіттю мікробів відповідає різноманіття рослин. Мікробіом активується і створюється різноманітністю рослин.
У мікробіоми ризосфери і гіфосфери входять групи мікробів, котрі рекрутують зростання рослин. Певні групи мікробів рекрутують зростання певних рослин. І навпаки. У реальних умовах корінь однієї рослини одночасно інфікується кількома видами грибів, які разом утворюють складну мережу взаємодій з мікроорганізмами гіфосфери. Взаємодія між арбускулярно-мікоризними грибами і гіфосферними мікробами відбувається за правилом багато до багатьох. Як і корені рослин, арбускулярно-мікоризні гриби отримують в клітини кореня рослини фотоасиміляти, продукти фотосинтезу, що надходять з пагонів рослин, частина яких у вигляді грибкових ексудантів виділяється в ґрунт, що оточує гіфи, в гіфосферу. Гіфосферні бактерії, отримавши їжу багату на вуглець, розмножуються в гіфосфері і утворюють унікальні мікробні спільноти та структури, які відрізняються від основного мікробіому ґрунту та мікробіому ризосфери. Звільняють елементи живлення ґрунтових матеріалів в значно більшому об'ємі ґрунту, створюють новий ґрунт, збільшують фіксацію азота, кількість органічної речовини ґрунту і надзвичайно допомагають арбускулярно-мікоризним грибам у поглинанні поживних речовин, діючи як вторинний геном на мікоризному шляху. Надходження виділень від рослин, від коренів рослин стимулюють мікроби в гіфосфері. Від пагонів рослин стимулюють розвиток гіфальної мережі і мікроби в гіфосфері, які створюють ґрунтовий вуглець у вигляді вуглекислого газу, що видихається, і включеного до складу їхніх тіл від п'яти до тридцяти разів швидше, ніж вуглець, отриманий від розкладання рослинних залишків. Це вказує на важливість арбускулярно-мікоризних грибів для здоров'я ґрунту, як можливості виконувати свою роботу, забезпечувати продуктивне зростання рослин, інші функції ґрунту, завдяки його високій біологічній активності. Невелика частина бактерій, яка називається мікробіомом ядра гіфосфери, необхідна для виконання різноманітних екологічних послуг для арбускулярно-мікоризних грибів, які мають велике значення для придатності арбускулярно-мікоризних грибів, як то покращення мінералізації органічного фосфору, покращення мінералізації органічного азоту, полювання на бактерії, забезпечення джерел вуглецю. Бактерії є найчисельнішою і найбільш мінеральною формою живлення на планеті.
Різні екосистеми різняться по своєму потенціалу підтримки ґрунтових організмів і уловлюванню вуглецю з органічних речовин. При рівній щільності бактерій ґрунт агрополя значно поступається в щільності інших організмів. Тривалість життя більшості мікробів становить хвилини, години. Один гектар кореневої зони здорового ґрунту може містити більше трьох з половиною тонн мертвих організмів, що становить близько трьохсот кілограмів азоту, ста сімдесяти кілограмів фосфату, шістдесят вісім кілограмів оксиду кальцію, шістдесят вісім кілограмів оксиду магнію, чотирнадцять кілограмів фосфату, інші елементи. Безперервне звільнення елементів харчування для рослин від залишків мікробів забезпечує сталість землеробства. Висока біологічна активність ґрунту забезпечує регенерацію, здоров'я і незнижувану родючість ґрунту. Ґрунт несипучий та має агрегатну структуру. Агрегати являють собою природно сформовані сукупності піску, частинок глини, мулу, органічної речовини, бактерій, грибів, живе коріння, гіфи, що пронизують агрегати, водостійкі заповнювачі. Агрегати мають біологічні механізми утворення завдяки внутрішнім виділенням дощових червів, кореневим виділенням рослин, виділенням бактерій і грибів, особливо мікоризних грибів, з їх гіфальною мережею, що пронизує коренезаселений шар ґрунту, синтезує гломалін і виділяє його в ґрунт. Також агрегати можуть містити інші мікро- і макроагрегати. Всередині агрегатів та в біоплівках на їх поверхні живуть мікроби-анаероби. Зовні мікроби-аероби. Більше ніж дев'яносто відсотків живності проживають в ґрунті або їх життєдіяльність пов'язана з ґрунтом. Агрегати мають різний розмір і форму, що забезпечує вільне проникнення в ґрунт атмосферного повітря, дощових потоків, накопичення вологи, більш швидке прогрівання ґрунту, необхідні умови для життя ґрунтових мікроорганізмів, тварин, продуктивного зростання рослин. Такий ґрунт розущільнений. Скорочення мікроорганізмів призводить до ущільнення ґрунту. Максимально допустиме ущільнення ґрунту становить сто п'ятдесят фунтів на квадратний дюйм, і його можна виміряти за допомогою пенетрометру ґрунту.
Продуктивність ґрунту в лісі в три-чотири рази вища, ніж в агрополі. Та досвід багатьох фермерів підтверджує, що збільшивши біологічну активність в ґрунтах сільгоспугідь та різноманіття рослин, можна наблизитися до рівня продуктивності ґрунту в лісі. Нагадую відомий приклад, коли дванадцять різновидових рослин в однаковому субстраті зростають в різних горщиках поодинці і разом. Результат бачимо. За словами відомої мікробіолога з Австралії Крістін Джонс, матінка природа нічого не робить з точки зору монокультур. Різноманітність у всьому. Відносини відбуваються за принципом багато до багатьох. При високому різноманітті організмів, мікробів, рослин, у їх взаємовідносинах закладений величезний потенціал розвитку. Мікроби можуть робити майже все, чого не може робити людина, яка використовує хімічні добрива, засоби захисту і таке інше. Можливо, окрім механічних операцій, таких як посіяти потрібне нам насіння і зібрати врожай. Ось деякі з них. Стримування гнилісних процесів, зниження кислотності ґрунту, інгібування важких металів, придушення хвороб і патогенів. Серед багатьох інших здібностей щодо потреб рослин це забезпечення високої щільності поживних речовин у врожаї, захист від шкідників і захворювань, для ґрунту забезпечення здоров'я, родючості ґрунту, для людини повноцінні продукти харчування, високий імунітет, здоров'я. В ґрунтах з високою біологічною активністю ґрунтові організми складають багаторівневу ґрунтову харчову мережу, в якій організми кожного трофічного рівня природно мають вимоги до складу свого тіла і свої функції. Перший трофічний рівень – це фотосинтезатори. Рослини, водорості, вони накопичують енергію сонця у вигляді різних цукрів, відправляючи від тридцяти до сімдесяти відсотків в ґрунт через корінь, гіфові виділення, формують біомасу, накопичують рослинні рештки, органічну речовину ґрунту і забезпечують їжею організми другого трофічного рівня – це бактерії і гриби.
які по своїй функції є розкладачами і забезпечують мінералізацію. Як всередині корня рослини, процес ризофагії, ми його розглядали в першій частині рослина, так і зовні, в ризосфері і гіфосфері, тобто забезпечують кругообіг органічних речовин. Бактерії, паразити, патогени, кореневі живильники з співвідношенням вмісту вуглецю до азоту п'ять до одного, що споживають активну частину органічної речовини ґрунту, прості сахари, тобто виділення, свіжі рослинні рештки і гриби, сапрофітні, мікорізні, співвідношенням вмісту вуглецю до азоту двадцять до одного, які споживають більш волокнисті рослинні рештки. Бактерії і гриби є їжею для організмів третього трофічного рівня. На цьому зображенні показані взаємодії організмів різних трофічних рівнів, хто кого їсть, і співвідношень вуглецю до азоту в їх складі. Третій трофічний рівень – це найпростіші нематоди, мікрочленистоногі, які є хижаками, також травоїдними, функційно подрібнювачами, що займаються перенесенням поживних речовин. Співвідношення вуглецю до азоту у найпростіших тридцять до одного, у нематод і мікрочленистоногих сто до одного. Мені подобається, як фахівці BioMinerals Technologies інкорпорейтед пояснюють роботу ґрунтової харчової мережі і забезпеченість рослин необхідним і достатнім живленням. Цей слайд, слайд з їхньої презентації. Організми кожного трофічного рівня мають у своєму складі певно відносно постійні співвідношення вуглецю до азоту та вуглецю до інших елементів живлення – фосфору, калію, кальцію, магнію, сірки, залізу, і є їжею для організмів наступного рівня, які мають ці співвідношення більш високими. Коли хижак поїдає організми попереднього трофічного рівня, то завжди звільняються в ґрунт певні елементи живлення, які стають доступними для рослини. Такі взаємовідносини створені природою. Наприклад, коли найпростіше співвідношенням вуглецю до азоту тридцять до одного з'їдає шість бактерій співвідношенням вуглецю до азоту п'ять до одного, то засвоїться тридцять одиниць вуглецю і одна одиниця азоту. Надлишок азоту складає п'ять одиниць.
І кожна одиниця поєднується з чотирма одиницями водню, у вигляді п'яти одиниць амонію звільняється в ґрунт і стають доступними для рослини. Таке ж звільнення надлишків в ґрунт і їх доступність рослині відбувається з іншими елементами живлення – фосфором, калієм, магнієм, кальцієм, марганцем, сіркою і іншими з мікроелементами. Візьмемо фосфор. У формуванні однієї одиниці найпростішої буде задіяно тридцять одиниць вуглецю і одна одиниця фосфору. Надлишок фосфору у п'ять одиниць звільняється в ґрунт, поєднується з водою і киснем і утворюють п'ять одиниць розчинного фосфору, доступних рослинам. Основною їжею для нематод з співвідношенням вуглецю до азоту сто до одного є гриби з співвідношенням вуглецю до азоту двадцять до одного. При кожному з'єднанні, з'їданні з нематодою п'яти грибів засвоюється сто одиниць вуглецю і лише одна одиниця фосфору. Надлишок у чотири одиниці фосфору звільняється в ґрунт, поєднується з водою і киснем і у вигляді розчинного фосфору стає доступним рослині. Те саме з іншими надлишками живлення. Така ієрархія харчування створена природою і забезпечує їжу для всіх завдяки тому, що кожен з організмів має різне співвідношення вуглецю до азоту та до елементів живлення. І коли один хижак поїдається іншим, надлишок поживних речовин стає доступним для рослин. Зверніть увагу, елементи живлення, які при поїданні хижака іншим хижаком більш високого трофічного рівня і мінералізації звільняються в ґрунт у вигляді елементів живлення їх сполук, заряджені. Одні заряджені позитивно, інші заряджені від'ємно. Протилежно заряджені елементи сполуки притягуються. Це робить ґрунт електропровідним. Електропровідність ґрунту залежить від концентрації цих заряджених елементів живлення і їх сполук. Електропровідність ґрунту також залежить від вологості, структури, біологічної активності, температури ґрунту, присутності розчинених солей.
Показник електропровідності ґрунту, який вимірюється в мікросіменсах на сантиметр, надає інформацію про те, чи здатний ґрунт передавати воду і поживні речовини. Прибор, що вимірює електропровідність ґрунту, може надати опосередковане уявлення про наявність в ґрунті живлення і вологи, здоров'я рослини, але воно важливо також для коригувальних дій з урахуванням засоленості ґрунту. Початкове зростання рослини, корінь, стебло, листя, потребує від нуль цілих трьох десятих до нуль цілих шести десятих мікросіменса на сантиметр. Подальший розвиток рослини, коли йде створення білків для репродуктивних органів, чашелистків, пелюсток, маточки, насіння, рослина потребує від нуль цілих шести десятих до нуль цілих дев'яти десятих і навіть до одної цілої двох десятих мікросіменс на сантиметр. Ці діапазони відрізняються для різних типів рослин. Але коли цей показник близький до нуля або занадто високий, рослина не зростає. Такий прибор для вимірювання електропровідності ґрунту буде гарним вашим помічником. Для управління ґрунтом корисно замовити карту електропровідності ґрунту, на якій будуть зображені ділянки з різними характеристиками з метою досягнення рівномірності електропровідності і, відповідно, продуктивності поля. Ми розглянули основні ґрунтові процеси: збільшення чисельності ґрунтових і пов'язаних з ґрунтом організмів, мінералізацію залишків рослинного і тваринного походження, роботу ґрунтової харчової мережі, перетворення неорганічних речовин в органічні сполуки, доступні рослинам, живлення і захист рослин, агрегацію ґрунту, електропровідність ґрунту, які виконують одначально і спільно величезна кількість різноманітних мікробів і організмів за підтримки багатьох різновидових рослин. Ґрунт виконує свої основні функції, свою роботу. Такий ґрунт самодостатній або самозабезпечений. Ґрунт здоровий. Підтвердження цьому ми спостерігаємо в природі. Ваш ґрунт також може бути самодостатнім. Самодостатність забезпечує здоров'я рослин. В третій частині мова буде йти про землеробство.